Ім'я нашої співвітчизниці Наталії Іванівні Оржевської невідомо широкому загалу. І це не дивно, скільки їх імен справжніх патріотів розвіяно лихою долею десятиліть репресій. Із забуття ім'я онуки декабриста князя Шаховського Наталії Оржевської повернув член редколегії книги пам'яті реабілітованої історією Євген Тіміряєв.
Среди той массы архивно-следственных дел, а их более 42 тысяч, всплыло и очень интересное имя Оржевская, человека с необычной судьбой и необычной историей. Она меня заинтересовала, и я начал просто детально, кроме того, что положено было по работе, архивные там сведения, когда она родилась, когда ее арестовали и как его дальнейшая сложилась судьба, я просто откуда, кто она такая.
Генеалогічна лінія роду Шаховських бере початок від Рюріків. І цим, напевно, сказано все. Блискучу кар'єру вона могла зробити в Петербурзі, але їде в далеку Волинську губернію і всю свою енергію направляє на просвіту лікування селян.
Свою землю в 1905 году отписал местным крестьянам, преобразовала одноклассную церковную школу в двухклассное сельское училище, построила больничку, избу-читальню, выписала газеты, журналы.
Наталія Оржевська стає першою жінкою, яка не за статусом дружини губернатора очолює відділення Волинського губернського Червоного Хреста.
И вот если взять памятную книжку Волынской губернии, которая хранится в нашем архиве, там перечислены все те должности, которые она занимает. И попечительница, и основательница госпиталя. В 1936 году митрополит Евлогий, пишет, воспоминая о Житомире, говорит, когда он был ранен и в ногу, он говорит, это святая женщина.
На посаді очільниці Червоного Хреста Наталія Оржевська залишає по собі реальні пам'ятки.
Це був, значить, побудований притулок свого часу для немічних хворих на кошти, зібрані нею особисто, Наталією Івановною Оржевською. Це на вулиці Великій Бердичівській. Крім того, колись на кошти Червоного Хреста було побудовано і лікарня Червоного Хреста. До речі, Наталія Івановна теж була причетна до цієї величезної ролі.
На останньому засіданні виконкому краєзнавець Євген Тіміряєв і нинішній керівник обласного відділення Червоного Хреста Олександр Богдан плекали надію отримати дозвіл на встановлення меморіальної дошки Наталії Оржевської, достойної дочці батьківщини.
Хотілося б сказати слова вдячності тим історичним таким постатям, які є сьогодні віхою в історії Червоного Хреста, віхою в історії взагалі, значить, людей таких історичних постатей на Житомирщині. І ми дуже вдячні долі тим, що ми знаходимо цих людей, говоримо їм такі слова вдячності і увіковічуємо їх хоча б табличкою на будинках.
Однак в останню мить це питання з розгляду виконкому було знято. Сподіваємось, не з політичних міркувань, адже служіння людям у будь-які часи залишається над політикою.